Доброго дня, мене звати Пишний Сергій, і сьогодні ми поговоримо про розсаду пекінської капусти. Серпень якраз місяць висадки пекінки, по різним регіонам її можна висаджувати від початку серпня і десь до 20 серпня. Як ми розуміємо, що ціни в цьому році будуть досить високі, і пекінка така приваблива овочева культура. Що головне по розсаді? Головне не перетримати її. В даному господарстві розсада висіяна, від сходів вже пройшло 15 днів, ще буквально 2-3 дні і фермер почне висаджувати. І ми якраз вважаємо, що це буде оптимальна фаза. Зараз вона має три справжніх листочки, добре розвинену кореневу систему. Якщо її перетримувати більше, то коренева система почне відмирати і потім не буде старту швидкого. Ну і капуста, в принципі, не вдасться. Тому що пекінка – це швидка культура, і кожен день, який ми затримуємо в розсаді, це потім негативно складається на її врожаї в подальшому. І хочемо вам представити новинку від компанії Сингента, яку вже можна буде придбати в наступному сезоні. Це гібрид пекінської капусти Маріо. Він показав добрі результати по дослідам у 2021 році. У нього дуже хороша сила росту. Бачите, коренева система теж чудова. Сильнорослий гібрид, хороша якість, добре зберігається. Слідкуйте за нашими подальшими відео і фотографіями з його росту і розвитку на полях України. Як ми бачимо, у нас дві рослинки, різниця між ними: в одній нормальна сім'ядолька, друга сім'ядолька вже мертва. Причому це з одного блока, сусідні касети. Тут два питання, два нюанси. Перше – це нормалізація водного режиму, тобто де пересихання, ще щось там можуть бути проблеми. І друге – це питання живлення. Коли рослині не вистачає макроелементів, вона забирає їх з нижніх листків і витягує їх в точку росту в нові листочки. Тому, будь ласка, завжди слідкуйте за станом вашої касети. От зараз у нас третя година дня, ну кубик сухий практично, та? А це кубик середини, ми бачимо вологи. Тобто це часто така помилка, коли є нерівномірність поливу. Тому краще інвестуйте в спринклера, в якісь такі системи, де це все працює автоматично, а не хтось ходить шлангом і тут полив, тут не дополив. Коли комахи розвиваються, ми можемо побачити на розсаді, вже тут хрестоцвітні бліжки стрибають, інші шкідники, десь і білокрилка залітає, ну більше бліжка. І щоб цю розсаду не з'їли в поле, ми рекомендуємо перед висадкою за добу, за дві пролити розчином актари. Можна взяти маленькі пакетики 6 грам, там 6 грам буде відповідно до інструкції на 10 літрів, в лієчку, пройшлись, пролили і все окей. Тобто актара захистить її від шкідників, які гризуть її, від шкідників кореневої зони, а також стимулює розвиток кореневої системи.
Крім Актарин, можна додати такий препарат, як Радіфарм, який теж буде стимулювати розвиток кореневої системи, особливо кореневих волосків. Отже, внесення цих препаратів, ці заходи, вони покращать відсоток приживаємості вашої розсади в полі.